Вітаю, шановні глядачі, на нашій програмі «Будьте в темі». двадцять четвертого серпня ми відзначаємо тридцять другу річницю незалежності України. Цей найважливіший для кожного українця день вже другий рік поспіль ми проживаємо у стані повномасштабної війни, яка триває майже десять років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було проголошено незалежність України. Наш народ нарешті отримав омріяну свободу та суверенність. У всіх містах і селах України змінився життєвий устрій, не стало винятком і наше місто. Тому тема сьогоднішньої нашої програми «Як це було? Звягель, Україна, незалежність». Про те, як після проголошення незалежності України відбувалося становлення української незалежності у Звягелі, які рішення довелося приймати і з якими викликами стикнутися, будемо спілкуватися з Олександром Федоровичем Костеченком, головою виконкому міської ради, міським головою тисяча дев'ятсот дев'яностого — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років, почесним громадянином міста Звягеля.
Дякую.
Сьогодні ми згадуємо про буремні роки становлення української незалежності. Олександре Федоровичу, поділіться, яким був Звягель, тоді ще Новоград-Волинський, напередодні проголошення незалежності України? Які настрої панували серед людей, чи підтримувала більшість населення ці доленосні зміни?
Ну, почну з останнього. Дійсно, населення з ентузіазмом, так сказати, прийняли, значить, рішення про незалежність України. Тому що Україна, я повинен сказати, це була республіка, яка мала самий могутній економічний, соціальний, науковий потенціал з усіх республік бувшого Радянського Союзу. І тому от віддавати своє надбання, особливо от, стосується, наприклад, сільського господарства, коли нас обкладали такими, значить, завданнями, що ми повинні були в союзний фонд віддавати стільки, що бувало, що проблеми були із постачанням деяких продовольчих товарів і у нас. І це викликало дійсно у людей невдоволення. Тому я вважаю, що і взагалі українці, вони нація, яка була волевільною завжди. Тому ми ж знаємо з історії, скільки було і Кармелюк, і інші воювали за, належ... на... за незалежність. Богдан Хмельницький скільки воював за незалежність. Рішення про те, що Україна незалежна стала, це з великим ентузіазмом сприйняв весь український народ. Треба віддати належне. Навіть я повинен сказати, можна е, такий приклад привести. На сесії міської ради, коли поставив я питання про те, що, значить, Уже ми е, незалежні, а прапор стоїть у нас радянський на е, приміщенні міської ради. Тому давайте ми, поки нема закону про прапор державний, поставимо прапор український поряд з Росією. І хочу сказати, що депутати подавляючою більшістю прийняли рішення про те, що повинен стояти український прапор.
першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на загальнонаціональному референдумі щодо проголошення незалежності України більше дев'яноста відсотків українців підтримали акт проголошення незалежності України. Чи пам'ятаєте ви, як проголосували у Звягелі?
Дуже добре пам'ятаю, ну, <laughs> саме цікаве те, що в дев'яностому році був референдум. Проголосували за те, щоб були, значить, в складі Радянського Союзу. Ну, ніхто не чекав, що в дев'яносто першому році ще більше, значить, населення проголосує за незалежність. А народ наш проголосував дев'яносто відсотків, це практично всі там проголосували за незалежність України. Це було настільки, значить, підняло моральний дух українців і населення нашого міста, що, я хочу сказати, важко передати.
Цікаво, а яким був перехідний період? Як довго він тривав і які першочергові управлінські рішення довелося прийматися, аби місто адаптовувалося до життя уже в незалежній Україні?
Я повинен сказати, що був самий важкий період життя нашого міста, тому що всі економічні зв'язки з іншими республіками були розірвані. І тому треба було виходити з цього положення, особливо, значить, щоб працювала промисловість, працювало комунальне господарство, працювала торгівля, працювали лікарні, школи. І я хочу сказати, що ми приймали часто такі неординарні рішення, да, для того, щоб все ж таки ми економічно вижили в цей час. Повинен сказати, що завдяки цим зусиллям всі промислові підприємства в той період наші працювали, будівництво велося, працювала торгівля. Ми їздили і в Австрію для того, щоб, значить, будувати тут промислове підприємство, і вони вже були згодні працювати, але трапилась трагедія з директором лісгоспзагу Муликом, і тому це було, воно, так сказати, не, не отримало свого продовження. Їздили для того, щоб продовольчі товари в Одеську область, закупляли там продукти. Їздили в Угорщину. Ми для того, щоб продовольчі товари у нас не іссякли з магазинів, ввели нормування на такі товари першої необхідності. Нам цьому, до речі, дуже допомогло те, що у нас працювали і сиркомбінат, і м'ясокомбінат, і завод продовольчих товарів в той час. І ми всю понадпланову продукцію завдяки такому розумінню керівництва цих підприємств ми направляли в Новоград-Волинський. Тому у нас свій хлібзавод був, працював директор цього заводу, дуже активна людина. От, він почав навіть будувати в цей час новий завод. Да, і ми були забезпечені всіми необхідними товарами продовольчими для того, щоб не було такого дефіциту страшенного, як в інших містах. Повинен сказати, що в цей період ми побудували три стоквартирних будинки, ввели школу, гімназію на тисячу двісті шістдесят місць, водоочисні споруди на сімнадцять тисяч кубів стоків, станцію другого підйому ввели в нашому місті, почали будувати, військові збудували, звели в експлуатацію з усім комплексом, значить, всіх інших, значить, споруд військове містечко на сімсот вісімдесят, значить, квартир, школу, дитячий садок, торговий центр, водоочисні споруди. До речі, ми домовилися з проєктантами, щоб нам збільшили вдвічі, значить, об'єм водосховища для цієї води. Далі станцію цифрову, значить, телефонну ввели на дві тисячі номерів. Тобто місто жило, жило, незважаючи на всі, так сказати, труднощі. Ми їх відчували. Я хочу сказати, що в цей час, що мені було як міському голові легше працювати, що депутати от, були консолідовані, от, хоч політично були і різні погляди у них, але вони з розумінням відносилися до тих питань, які треба було вирішувати і допомагати. Одним із болючих питань для нашого міста це була відсутність природного газу. Тому все було зроблено для того, щоб провести природний газ в місто. В цьому, до речі, допоміг нам і народний депутат Ринко Анатолій Андрійович, який е, Домігся того, що був проведений газопровод Долина Торжок, який, який проходив через наш район. І друге питання, заслугу собі ставлю, що я, е, значить, виділив землю і дав дозвіл на будівництво напроти нашого міськвиконкому, значить, Свято-Михайловського православного української, значить, церкви, був вже тоді він, був української православної церкви, вже тоді. Да. І ми маємо таку красиву в центрі міста споруду. Мене там в області хотіли буквально з'їсти за це, бо ще ж була комуністична влада там.
У всі визначні історичні моменти завжди є якісь постаті, які відіграють у них важливу роль. Чи може згадаєте, хто в нашому місті, да? Або не обов'язково в нашому місті хтось такий, чия роль у тих подіях була дуже значимою для долі України?
Я хочу сказати, що цей період, от, е, визначною фігурою, я повинен сказати, політичною, яка була в народі дуже поважна і сприйнята дуже, це Чорновіл. Я скажу відверто вам, це людина була дуже, значить, грамотна, політично дуже грамотна була людина, уміла з людьми вести діалог і такі думки висловлювала, які були сприятливі для нашого населення і людей. І тому люди сприймали його дуже всі, значить, позитивно. Я хочу сказати, що самотужки не можна, я вже говорив, що депутати велику допомогу мені надавали, і заступники працювали дуже активно. І Валентина Петрівна Волощук, і Анатолій Андрійович Константинов, і Микола Григорович Усенко, і Микола Іванович Мартинюк. Це були люди активні і в всьому мені допомагали.
Олександре Федоровичу, ви людина з великим життєвим досвідом, і в тому числі з управлінським, і маєте можливість звернутися зараз з побажаннями до жителів нашої громади. Що б ви хотіли їм сказати?
Що б я хотів сьогодні сказати нашим громадянам міста? Нашим громадянам міста треба всі сили докласти для того, щоб допомогти нашим Збройним силам, які ведуть в боротьбу за нашу незалежність.
Я хочу сказати, що у нас дуже багато патріотів, не на словах, які там виступають і так далі, а на ділі. Тут треба всім нам, всією громадою відчути, що ми являємось чуть ли не на передньому краю цієї боротьби. А то у деяких така думка виникає: ми в тилу, у нас тихо, спокійно, на голову не падають снаряди і ракети, от, вода є, є газ, є електроенергія, в магазинах повно всього товарів. І люди собі так відчувають, вроді як вони ні при чому. А тут треба, щоб всі відчували, що ми в цьому горнилі війни за свою незалежність.
Щиро дякуємо вам, Олександре Федоровичу, за змістовну розмову. Сьогодні для нас, українців, незалежність – найбільша цінність і неодмінна умова реалізації власної свободи та своїх прав. Ми щодня доводимо незалежність, адже усвідомлюємо, що нині йдеться не лише про території і кордони. Сьогодні йде кривава боротьба за саме існування українського народу, на знищення якого зорієнтований агресор. Віримо в перемогу, підтримуємо Збройні Сили України. Україна була, є і буде незалежною. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі.